Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруємо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 154-155. Розпочнемо сьогоднішній урок з вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви хотіли полетіти до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці – отримати гарні знання. Другий, ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій, позитивні емоції сьогодні вам гарантовані. Четвертий, будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїти навчальний матеріал. Розгляньте малюнок. Поміркуйте, який текст можна за ним скласти: опис, розповідь чи міркування. Правильно, дітки, за цим малюнком можна скласти і текст-опис, і текст-розповідь, і текст міркування. Наприклад, можна описати зовнішній вигляд спортсменів, або розповісти про змагання, або поміркувати, хто переможе в змаганнях. Будь ласка, складіть зараз усно текст, який ви забажаєте. Або текст-опис, або текст-розповідь, або текст міркування саме за цим малюнком. Запам'ятайте, слід говорити змагання з бігу, а не по бігу, брати участь, а не приймати участь, мати щасливий вигляд, а не виглядати. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні на уроці, діти, ми продовжимо з вами вчитися розрізняти стилі текстів. Також продовжимо подорож до Бразилії. Для початку відкриваємо свої зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Н, склади і деякі слова: справедливість, оптимізм. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, прочитаємо з вами тексти та визначимо, до яких стилів вони належать. Для цього скористаємося підказкою гаджика. Тексти бувають різних стилів: художнього, науково-популярного, ділового та розмовного. Отже, читаємо перший текст.
Амазонка – найдовша у світі річка. Протяжність її становить 6992 кілометри. Розташована Амазонка на материку Південна Америка. Тече із заходу на схід, неподалік екватора. Впадає в Атлантичний океан. Як ви думаєте, який це стиль тексту? Художній, науково-популярний, діловий чи розмовний? Правильно, дітки, це науково-популярний текст. Наступний прочитаємо. Через Бразилію протікає найбільша у світі річка Амазонка. Люди досі не змогли приборкати її. На ній не збудовано жодного моста, адже в сезон дощів рівень води в Амазонці підвищується на 20 метрів. Що це за текст? Який стиль? Це, дітки, художній текст. Молодці. Зараз спишіть, будь ласка, з попереднього завдання науково-популярний текст. Спочатку доберіть заголовок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Напишіть художній текст про зображену на світлині рослину за поданим початком. Дивимося на початок. В Амазонці росте латаття Вікторія Регія. У нас є довідка, якою ви можете скористатися. Давайте подивимось на довідку. Тут є такі фрази. Листок у діаметрі до 2 метрів, цвіте раз на рік усього 3 дні, квітка змінює колір від білого до рожевого або фіолетового. Можна брати ці фрази для вашого художнього тексту. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Напишіть художній текст. Зараз трошечки відпочинемо.
Працюємо з вами далі. Зараз прочитайте повідомлення. Кошеня віддамо в добрі руки безкоштовно. Загубився пудель малюк, білий, стрижений. Хто знайде, отримає винагороду. Продаю дитячий велосипед недорого. Визначте, до якого стилю належать ці тексти. Правильно, дітки, це діловий стиль. Яке оголошення вас зацікавило найбільше? Чому саме воно? Я пропоную вам скласти своє оголошення. Уявіть, що у вас є ролики, з яких ви вже виросли. Ваші батьки дозволили вам їх комусь віддати. Напишіть оголошення про свою пропозицію. Отже, записуємо вправа 5, слово оголошення, і давайте поміркуємо, як нам його скласти. Перше, що ви повинні написати, що ви саме віддаєте. Далі ви пишете, в якому стані ваші ролики. Далі повинні написати обов'язково розмір, бо людей це цікавить. І далі потрібно написати номер телефону, за яким можна з вами зв'язатися. Отже, ви міркуєте, яке буде ваше оголошення, складаєте його і записуєте собі в зошит. Я склала ось таке, ви бачите, на екрані. Домашнє завдання. Виконайте вправу 6 на сторінці 155. Ви повинні прочитати текст, визначити його стиль, списати текст, вставивши пропущені орфограми. Вправа мікрофон. Назвіть, які існують стилі текстів. Правильно, дітки, це художній, науково-популярний, діловий і розмовний. Який із стилів можна зустріти в енциклопедіях? Правильно, науково-популярний. А в книжці з казками?
Правильно, художній або розмовний. Тексти якого стилю доводиться вам читати найчастіше? А з якими ви зустрічаєтеся рідко? На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!